Знаєш, що відділяє тебе від статусу експерта? Аво авокадо, аво авокадо. Авокадо хасс від METRO Chef між мною і тобою. Але після цього відео все зміниться. Вже відчуваєш? Хтось вважає, що авокадо – це овоч, хтось відносить його до фруктів, а хтось взагалі називає горіхом. А правильна відповідь – фрукт. Хоча страви в основному готують з нього не солодкі. Існує декілька різновидів авокадо, проте одного ти впізнаєш із тисячі. За смаком, за забарвленням, за м'якістю. Авокадо хасс трішки менший за розміром та темніший від звичайного авокадо, проте має більш ніжний і насичений смак та горіховий аромат. Плоди авокадо містять багато білка, магнію, калію та вітаміни В, С і Е. Харчова цінність цього фрукта перевищує навіть м'ясо та яйця. Пам'ятайте, м'якоть авокадо швидко окислюється на повітрі та швидко темніє. Щоб цього не допустити, збризкуйте фрукт лимонним соком. Тепер ти експерт, а отже сміливо вирушай за авокадо до метро. Якість перевірено.